Попри тяжкі поранення, хоче повернутись працювати у лікарню. У реанімації Дніпропетровського медзакладу п'ятдесятидворічний Андрій. Чоловік працює заступником гендиректора в Дружківській лікарні. сімнадцятого вересня російські війська обстріляли будівлю медзакладу еф пі ві-дронами. Після кількох ударів, пригадує Андрій, разом з колегами вибігли на вулицю, аби оцінити наслідки атаки.
В двох, в двох метрах від мене розірвався дрон «Молния». Я его увидел, он уже летел без звука, отключали звук, и при этом вверху ай пи ви-дрон снимал.
Андрій пригадує, першу допомогу надали колеги та відвезли до іншого медзакладу. Каже, поранення дістали ще двоє місцевих, які в момент атаки були поруч з лікарнею.
Терор проти мирних жителів, проти лікарів, проти больних, які знаходяться в лікарні.
Андрій надійшов до медзакладу у вкрай тяжкому стані, каже гендиректор лікарні Сергій. Пораненому вже провели низку операцій, витягли уламки з тіла та кінцівок.
Багато поранень по тілу, які привели до шокуючого стану. Його не тільки уламкові поранення, в нього струс головного мозку. Каже, що йому повезло, що багато уламків залетіло в тіло та в кінцівки.
Разом з Андрієм сюди доправили і жителя Дружківки Сергія. У момент атаки по медзакладу він проходив повз, розповідає гендиректор Дніпропетровської лікарні. Каже, його стан залишається критичним.
Дуже важкий стан. Черепно-мозкова травма третього ступеня, сімдесят відсотків тіла згорівшого, відірвана по лікоть рука і дуже висока ампутація ноги. Втрачено три з половиною літра крові.
Додає, лікарі не беруться давати прогнозів. У Андрія ж динаміка позитивна. Найближчим часом його переведуть у травматологічне відділення. Антон Сіренко, Юрій Тинний, Суспільне новини, Дніпро.